Привіт усім! Зараз хочу вам показати таку підставочку, яку я собі купила в АТБ. Підставка під ноутбук, охолоджуюча, ось таким вентилятором. От тут що про неї ще пишуть. Такі різні в неї тут. Можете собі поставити на паузу, почитати її властивості, все. Була акція, до речі, на неї в АТБ. От в АТБ маркеті можна було придбати. Може, ще вона, до речі, залишилася. От така вона підставочка. Такий вентилятор. От розмір тут її, зараз вам покажу. 32, от тут пишуть 32 на 24, 5 на 2,4. От така цікава підставка. А то буває перегрівається ноутбук. От і якраз така підходить підставочка. От тут вентилятор, USB кабель, отут, от, щоб підключати його до ноутбука. І щоб ця підставка працювала разом з ноутбуком. Так що всім раджу, мені дуже сподобалося, дуже тихо працює. Навіть не зрозуміло, чи це ноутбук, чи що. Такий великий вентилятор, от моя ладонь. Дуже класно охолоджує, мабуть. Працює ноутбук набагато краще. Особливо, коли були жаркі дні. Це спасіння для ноутбука. Так що всім раджу, усім дякую. Пишіть, до речі, в коментах, у кого є така ще, хто користується підставочкою під ноутбук. От, можливо, у вас є свої якісь фірми, якими ви користуєтесь. Напишіть в коментах, буде цікаво почитати. Усім дякую, хто був зі мною, хто коментив, хто ставив вподобайки. Не забудьте підписатися. От хто ще забув. Усім до зустрічі. Пока-пока!